Добрий день! Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні хочу вам показати своє невеличке замовлення з сайту MakeUp і також показати свої недавні покупочки декоративної косметики, точніше там ціла серія одного бренду. Я хочу ну, найближчим часом відзняти відео з макіяжем саме цими продуктами, і це буде як перше враження від використання. Тому, кому цікаво подивитися, що я прикупила, то залишайтесь зі мною і давайте з вами подивимось, що в мене тут є. По-перше, спочатку мейкап. Тут така невеличка коробочка, і що я дозамовила. Так як я вирішила спробувати бренд Tink і почала саме з засобів для обличчя, то мені ще не вистачало трьох продуктів, щоб повністю протестувати, тому я купила ось таку міцелярну воду, це з волошкою для жирної та комбінованої шкіри. Саме цікаве, що бренд себе позиціонує як такий натуральний виробник натурального догляду, суперфуд, можна так сказати. Побачимо. Ось <clears throat> вже так в мене є все, що я хотіла, і почну найближчим часом вже використовувати, і потім, звичайно, буде огляд повністю на цю всю серію. Потім ще замовила ось такий тонік для обличчя. Це із ягодами годжі. Так, це в нас освіжаючий тонік, таке гарненьке пакування. Аромат приємний, от він такий, от реально немає нічого такого хімозного, такий натуральний. Тому сподіваюся, що мені сподобається. Так, і ще замовила ось таку сироватку для шкіри навколо очей. Так, це в нас з алантоїном та кофеїном. Це в нас Для зменшення темних кіл навколо очей, набряклостей, так, освітлює та зволожує шкіру. Такий цікавий формат. В мене ще саме в такому форматі не було засобів для шкіри навколо очей у вигляді сироватки. Побачимо, що це таке. Мені самій вже дуже-дуже цікаво. Так, ну і ще замовила ось такий бальзам для губ. Ну, це самий звичайний бальзам від бренду Color Trend. Ой, Color Trend. <laughs> Color Intense. Це в нас захист від вітру та сонця. Ось такий самий звичайний. Аромат такий дуже такий класний. Це в нас із манго. Цікаво. Так, отже, оце ось така невеличка посилочка докупила, щоб тестувати вже. І тепер давайте подивимося, що я собі купила з декоративки в магазині Eva. Отже, давайте приступимо до перегляду. Так, ось такий продукт потрійний. Ви вже, хто дивився інвентаризацію моєї декоративної косметики, то ви вже бачили цей продукт. Це найперші продукти, які я з цієї серії була купила. В нас тут є пудра для обличчя, також хайлайтер, дуже такий гарний, і рум'яна. Так, я не буду там сводчити нічого, вже кому це все цікаво буде, то чекайте, скоро вийде відео з детальним оглядом цих всіх продуктів. Так, потім із того, що ви також бачили, хто дивився мою інвентаризацію, це ось такий набір. В нас тут ідуть стрази двох відтінків, потім вії накладні і ось така підводка. Це, я так розумію, що на цю підводку потім клеяться ось ці вії. Ось такий набір. Я ще цими продуктами не користувалася. Можна сказати, що навіть майже і не сводчила, там лише деякі продукти, які вже, ну, прям дуже цікаво було, трішки там посводчила для себе, але взагалі ще не користувалася нічим.
Так, і ще з того, що вже я показувала в інвентаризації, це ось така база під макіяж. Взагалі написано, що це база і консилер. Ну, побачимо, що це буде. Так, ну, а все інше ще я ніде не показувала. Це такі вже, ну, точно новинки будуть на моєму каналі. По-перше, це ось така палетка для брів. А взагалі спочатку не хотіла їх купувати, але потім подумала, що вже як робити макіяж, то для брів також щось потрібно, а тут для брів в цій серії тільки такі тіні, вже ж вирішила взяти. Тут, я так розумію, це відтіночок саме для брів. Я думаю, мені повинен ідеально підійти. А це такий як хайлайтер для підсвітлення зони під бровами. Так, потім ось такий стік подвійний. З однієї сторони ось такий консилер. Так, це консилер. А з іншої сторони ось такий скульптор. В мене ще ніколи не було скульптора в такому вигляді стіка, тому буде дуже цікаво покористуватися, подивитися, як мені підходить такий формат чи ні. Далі <clears throat> взяла собі ще ось такий хайлайтер розсипчатий, дуже такий цікавий формат. Я бачила в Аврорі Сафі, також в такому форматі, але, ну, я не купувала. Ось такий йде, як начебто така помпочка, і я так розумію, ти отак перевертаєш і потім наносиш, і воно блистить. Ну, такий. Це я трішки посвочила, бо мені було дуже цікаво. Такий незвичний формат, але гарно блистить. Потім взяла ще ось таку туш для вій. Це термотуш. В мене ще ніколи не було саме термотуші. Це також перше таке. Ось так щіточка виглядає. Я такі саме в такому форматі люблю. Тому також це буде відкриття для мене ще термотуш. Далі ось такий тональний засіб. З однієї сторони йде ось така щіточка, Ну, а тут саме вже йде саме тональний, але він йде ось із такою лопаткою, ну, начебто якийсь консилер. Ну, побачимо, що це буде. Далі йде ще ось такий олівець для очей. Ось він так виглядає, викручується, такий він блискучий, гарний, гарний, я також трішки посвотчила. Потім засіб 2 в одному. Ось такий, це йде і бальзам для губ, і рум'яна рідкі. Також цікавий такий продукт. Ну, побачимо. Я спочатку думала його використовувати саме як блиск для губ, але потім все-таки взяла собі для губ ще інший, а це буде саме як рум'яна. Так, а для губ я взяла собі ось таку помаду. Там ще представлено, ой, трішки. Дуже вона гарна, вона так гарно сяє. Ну, побачимо, я її не свотчила. Вже потім у відео хочу, щоб, ну, реально було перше враження. Там ще в цій серії представлена матова помада, але, ну, я вирішила не брати прям всі-всі продукти з цієї серії, бо це дуже багато, ну і по бюджету. Деякі я не купила. В принципі, я все взяла, що мені потрібно для макіяжу. І останнє це ось така палетка. Там взагалі представлено дві палетки. Одна палетка ще йде з хайлайтерами, але мені сподобалась саме ось ця палеточка, дуже така гарна. Тут такі блискучі тіні. І ось такі, не знаю, як вони називаються, спаркли. Ну, гарно. Побачимо, як вона буде себе поводити, так як я її не тестувала ще. А взагалі, з продуктів, які я з цієї серії, що є, але я не купила, це була ще одна палетка, вже не стала брати, також матова помада. Але побачу, можливо, я потім колись, можливо, ще й собі візьму спробувати. Також там ще є хайлайтер такий запечений, ну, він дуже гарно виглядає. Побачимо. Просто хайлайтери — це не такі продукти, які швидко витрачаються, тому якось не захотіла собі вже набирати їх багато. Потім останнього разу, як заходила, побачила, що ще з'явились рум'яна, також такі рідкі.
Ну, також, думаю, вже рум'яних також вистачить. Це з того, що я не взяла. Ну, напевно, і все з того, що там є в цій серії, в серії De Provence. Ще щось. Наче ще щось не згадала. Ну, нехай. Отже, ось такі продукти. Пишіть, чим ви з цього всього користувались, які ваші враження. Буде дуже цікаво <clears throat> почитати. І пишіть, чекаєте ви відео з оглядом на цю серію, <clears throat> буду робити макіяж якийсь такий креативний. І ну, робити макіяж і ділитися враженнями від продуктів. <clears throat> Пишіть, чекаєте ви чи ні. Вже дуже скоро буде це відео. І, звичайно, не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайку цьому відео і, звичайно, ділитися якимось своїми враженнями. Буде дуже цікаво почитати. <clears throat> Отже, побачимось тепер в наступних відео. Ще попереду дуже багато всього цікавого, тому, якщо не хочете пропускати, то натискайте на дзвіночок. Відео намагаюсь випускати через день. Тому все для вас. <laughs> Тому підтримайте мене, будь ласка. Ще хочу, як завжди, подякувати нашим Збройним силам України за те, що нас захищають, за те, що дають нам можливість хоч трішки жити це життя, не так, звичайно, як нам хотілося б, особливо з цими останніми подіями, цими обстрілами. Це дуже жахливо. Але все одно продовжуємо жити, продовжуємо боротися і сподіваюсь, що це не затягнеться дуже надовго і що перемога все одно буде за нами. Отже, всім дякую за увагу, що зайшли на це відео, і дуже скоро побачимось. До наступних зустрічей. Всім па-па!